Всім доброго дня! У цьому відео ми з вами будемо встановлювати останню актуальну версію популярної C M S WordPress на наш сайт. Встановлювати ми її будемо у ручному режимі. Це буде не автоматизовано, тому ми зайшли на офіційний сайт WordPress, на його українську сторінку. Ви її адресу зараз бачите на екрані. І переходимо за посиланням «Завантажити WordPress». Натиснули, і ми опинилися на сторінці для завантаження WordPress. Тут у нас є реклама хостингів, які підтримують WordPress, але нас цікавить просто інсталятор WordPress, тобто ми натискаємо «Завантажити WordPress», і zip-архів у нас буде завантажений у те місце, в яке ми скажемо. Завантажуємо його. Як бачимо, він у нас завантажився. Тепер ми переходимо на наш хостинг. Тут я вже перейшов у папку, яка відноситься до нашого сайту. Тут панель I S P Manager, як ви бачите. Зараз, як ви бачите, у нас є лише один файл тут. І ми цей файл потім видалимо. Починаємо ми з того, що ми завантажуємо архів з WordPress на наш сайт. Обираємо файл. Ось він, файл з архівом, і натискаємо ОК для того, щоб він завантажився. Чекаємо, поки він завантажиться на наш сервер. Завантаження завершене. А далі ми з вами можемо видалити цей файл індекс ейч ті ем ель. Кажемо, що він нам не потрібний, кажемо, що ми бажаємо його видалити. І тепер обираємо наш архів. Бачимо тут кнопка «Архів» і натискаємо «Розпакувати». Погоджуємось. Створилась папка. Нам ця папка, по суті, не потрібна. Нам потрібні складові, тому я ось тут виділяю всі файли, і ми зараз з вами їх перемістимо на рівень вище.
Ось так, щоб вони у нас опинилися тут. І цю папку ми також з вами можемо видалити. Видалили. Тобто ми встановили інсталятор. І тепер ми можемо зайти, спробувати на наш сайт, що автоматично приводить до запуску інсталяції. На першому кроці нам пропонують вибрати мову. Обираємо українська, кажемо продовжити. А далі на наступному кроці у нас є підказка, що від нас захотять назву бази даних, ім'я користувача, пароль бази даних і так далі. Я заздалегідь створив базу даних, тому продовжуємо. Вбиваємо назву бази даних, я її назвав Learn, тому що у нас це навчання. Користувач бази даних, також я його назвав Learn, і вводжу пароль, який я задав. Все інше я залишаю за замовченням, тобто база localhost, тому що ми вже знаходимося на сервері, ну і префікс для бази даних нехай буде W P. Кажемо відправити. Нам пропонують зберегти логін. Ну, він нам поки що не потрібний. І натискаємо почати встановлення. Далі, тепер ми з вами вже переходимо для встановлення. Тобто ми вказуємо назву сайту. Ну, припустимо, я напишу, що це вже якийсь навчальний сайт. Ім'я користувача, який, під яким ми будемо входити. Припустимо, я пишу Eugene. І вказуємо пароль для доступу до сайту. І нижче ми вказуємо свою e-mail адресу. Після цього ми натискаємо Встановити WordPress. Нам знову пропонують зберегти пароль. Ну, тут я вже його зберегу. Ми отримали повідомлення про те, що наш сайт встановлений. Можемо це перевірити, натискаємо Увійти, і нас перекидає на сторінку з авторизацією. Можемо паралельно тут відкрити сайт, бачимо, що він вже працює і тут навіть щось є. Тобто таким чином можу я тут війти.
Бачимо, що ми з вами успішно встановили сайт. Він відразу пропонує нам встановити оновлення деяких плагінів, але своє завдання, яке ми на це відео перед собою поставили, тобто встановити WordPress, ми виконали.